Velünk, és azt mondja, hogy veled együtt nekem is fáj.
Днями у Берегові відзначили День Карітасу. Добровольці місцевого осередку Карітасу імені Святої Анни, паломники з різних населених пунктів Закарпаття та учні Берегівського ліцею імені Габора Бетлена взяли участь у ранковій месі в римо-католицькому храмі. Допомога, безкорисливість і подарунки повинні йти від серця, підкреслив Ласло Балох, священник Вацької римо-католицької єпархії, який прибув до спільноти з Угорщини.
Nagyon sok esetben és nagyon foglalkoztat nyilván akár a... Számomra igazán fontos, hogy a Caritas szolgálatában azok a tagok, akik valóban szolgálnak, és valóban szinte szolgálat legyen, és nem elég csak a külső igényeknek a kiszolgálása, hanem azt gondolom, hogy itt valós segítségnyújtásra van szükség, ami elsősorban a léleknek a gyógyítására utal.
Дуже важливо, щоб ті люди, які працюють у Карітасі та надають допомогу нужденним, отримали підтримку, яка допоможе їм зміцнитися в їхньому покликанні та служінні. Станом на сьогодні вже багато всього може стати своєрідною рутиною, як, до прикладу, допомога нужденним. Тому потрібно знайти той шлях, який поверне зміст цих дій з фізичної площини знову до серця, щоб це служіння стало знову щирим.
Hogy azokat a rászorulókat, akik hozzánk fordulnak, akik egyszerűen elesettek és tehetetlenek, azok ne csak külső támogatást kapjanak, hanem hogy a lélek szóljon belőlük.
Недостатньо просто задовольнити фізичні потреби нужденних, адже, на мою думку, потрібна справжня підтримка, яка у першу чергу має надаватися людській душі. Важливо, щоб ті, хто звертається до нас по допомогу, отримували не тільки зовнішню підтримку, але й те, щоб з наших вуст лунали духовні слова.
Én őszintén bízom abban és kívánom az itteni karitásosoknak, vagy az egész országban, akár Magyarország, akár Kárpátalján is szolgáló karitástagoknak, hogy erősödjenek lélekben, mert azt, amit ők tudnak, azt más nem tudja adni.
Я щиро вірю в те і бажаю співробітникам тутешнього Карітасу, щоб вони були сильні духом, адже те, що дають вони, те інші не в змозі надати ні організації, ні влада, ні інші програми.
Azt egy szervezet sem tudja felkínálni, azt egy hatalom sem tudja nyújtani, és semmilyen más program.
Найбільший подарунок, який ми можемо дати, це допомога заради одне одного від щирого серця.
Azt gondolom, hogy ez az igazi ajándék, amit egymásnak tudunk adni, legfőképpen egymásért adni.
Nagy szeretettel üdvözöllek benneteket ezen a mai Caritásos napon, és külön boldogság számomra, hogy fiatal csapatunk is érkezett, a diákok a BMP-ből ellátogattak ide a mai Caritas napunkra.
Після меси у паломницькому центрі імені Ференца Пастора відбулися лекції. 4 роки тому Карітас Вацької римо-католицької єпархії налагодив тісні стосунки з Карітасом Святого Мартіна Мукачівської єпархії. Дуже важливо, щоб ми могли підтримувати наших друзів, які допомагають нужденним на місцях, зазначив Габор Ковач, керівник Карітасу Вацької єпархії.
Ennek a segítő munkának a jelentősége ez ma sokkal, sokkal nagyobb, mint általában az életben.
Важливість цієї роботи, яку виконує Карітас, є набагато більшою, ніж зазвичай. Ми намагаємося допомагати нашим колегам в цьому, але приїжджаючи до Закарпаття, ми самі отримуємо великий імпульс сили та енергії.
Ehhez próbálunk segítséget nyújtani, ugyanakkor mi rengeteg erőt és energiát kapunk itt. Mindig olyan barátainkkal, testvéreinkkel találkozunk a Caritasban, illetve a Caritasban résztvevő önkéntesekkel, akik megerősítik bennünk azt, hogy az a szolgálat, amit mi végzünk, az nagyon fontos mindenki számára, de elsősorban a saját közösségeink számára.
Ми завжди зустрічаємо таких людей, волонтерів, які підсилюють в нас те, що служіння, яке ми виконуємо, є дуже важливим для людей та для тих спільнот, в яких ми живемо. Коли мова заходить про Карітас, то зазвичай людям спершу згадується те, що мова йде про допомогу нужденним. Це правда, але для того, щоб ми мали сили виконувати це служіння, ми маємо спершу допомогти тим, хто виконує найважчу частину в роботі по підтримці потребуючих.
A Caritasban mindenki az először eszébe, hogy a rászorulókon segítünk, ami így is van, ez nagyon helyes. Viszont ahhoz, hogy mi ezt a szolgálatot tudjuk végezni, nyújtani, a
Адже якщо вони стомляться, втратять мотивацію, то хто допоможе іншим?
Саме тому ми прийшли сьогодні сюди і в такій формі, але не лише коли ми привозимо гуманітарну допомогу, щоб влаштовувати дружню зустріч з місцевими співробітниками та мешканцями і надали їм підтримку у духовному сенсі.
Nehezebb volt, hogy jöjjünk el, de nem csak, hogy szállítsunk valami segítséget, amire tényleg nagy szükség van, hanem egy baráti találkozó is legyen, és hogy a helyi beregszászi közösségnek a reménységben nyújtsunk valamilyen támaszt. A Caritas szolgálatról csak annyit szeretnék mondani, egyszer itt tartottam egy kis bemutatót a Caritas.
Az emberek egy kicsikét fellelkesülnek, egy kicsit meglátják azt, hogy miért is dolgoznak a Caritasban, miért, hogy miért önkénteskednek, hogy a küldetésükben egy picikét segítik ezek a
Завдяки таким заходам люди можуть отримувати підтримку, яка дає їм поняття, чому ж вони працюють у Карітасі, чому вони виконують завдання як волонтери. Такі зустрічі посилюють їх в правильності та потрібності в їхньому служінні.
találkozók.
Особисто я теж приїхав сюди з Мукачева, адже маю позитивний досвід минулорічної такої зустрічі.
Tehát én magam is most azért jöttem el Munkácsról, mert nekem nagyon jó volt a Munkácson, ami volt a tavalyi kis ilyen félnapos tehát program.
Після лекцій учні обговорювали почуте у малих групах. Більше того, деякі з них вже планують приєднатися до волонтерського руху.
A kiscsoportos beszélgetés arról szólt, hogy amit az előadó mondott, azt kellett átbeszélni.
У групах ми обговорили все те, про що спікер говорив у своїй лекції. Ми багато розмовляли і виникло багато нових тем, які ми теж обговорили.
Rengeteg új téma merült fel, és nagyon sokat beszélgettünk a csapattársaimmal.
Я вже міркувала над тим, що долучуся до організації у ролі волонтера, адже я дуже хочу допомогти нужденним людям.
Már gondolkoztam rajta, hogy vállalok önkéntes segítő munkát, mivel nagyon szeretnék segíteni rászoruló embereknek, és a Caritas is megadja ezt nekünk, hogy segítsünk az olyan embertársainknak, akik olyan helyzetben vannak, hogy segítségre szorulnak.
У Карітасі ми отримаємо таку можливість допомогти людям, які опинилися в скрутному життєвому становищі. Я теж міркував над участю в волонтерській діяльності, і якщо випаде така можливість, то я не відмовлюся. Мар'яна Гарабко, керівниця Берегівського благодійного фонду «Карітас Святої Анни», оцінила захід, підкресливши, що такі події допомагають волонтерам духовно підживлюватися.
Hagyományosan minden májusban meg szoktunk szervezni egy ilyen karitasos lelki napot az önkénteseinknek, illetve
Уже традиційно кожного травня ми проводимо такий духовний день Карітасу для наших волонтерів та гостей.
meghívott vendégeknek, és így próbálunk újabb vendégeket meghívni erre az alkalomra.
Ми завжди намагаємося запросити нових спікерів, адже я вважаю, що дуже корисно інколи трохи зупинитися, відпочити та отримати духовну підтримку для продовження своєї роботи.
Most szerintem minden önkéntesünk tudott ellátogatni ide, nem csak Beregszászból, hanem vidékről is, illetve atyák, Rácz István atya is meghívott vendégként eljött hozzánk, aki elhozta a tanánokokat, mert hozzá tanárok is jöttek, akik
Я рада, що до цього заходу долучилися наші волонтери з Берегова та з інших міст та сіл регіону. Також до нас завітали священники та багато учнів Берегівського ліцею імені Габора Бетлена. Важливо, щоб діти, наша молодь теж усвідомили, чим займається Карітас, які виклики долає ця організація і які можливості чекають на нас в майбутньому.
csatlakoztak, mi hogy épül fel, és hogy mivel küzdünk, és mi a jövő lehetősége.
Слово «карітас» означає благодійність, любов до ближнього. Воно походить від латинського слова «карітас», що означає любов, милосердя. Добровільна служба зміцнює радість допомоги та відповідальність за інших. Допомога, яка йде від серця та душі, є більшою за християнський обов'язок. Це покликання та спосіб життя.